Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На варті міста вони підтримують порядок у Запоріжжі та оперативно ліквідовують наслідки прильотів. Інколи люди не зважають на їхню роботу, проте якщо її виконання припиниться, це стане помітним одразу ж. Все це про комунальників. Більше про їхню працю дивіться за мить. Психологічна допомога для військових та постраждалих від війни. Як її правильно надавати, навчали волонтерів у центрі підтримки «Атлант». Детальніше у випуску. Життя в окупації, яке закарбувалось не тільки в пам'яті, а й світлинах. Фотограф з Херсонщини Олександр Корняков і під час навали рашистів продовжував фотографувати. Кадри, на яких люди, дивлячись в очі ворогу, виходили на мітинги та заявляли про свою українську позицію, вже побачив світ і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. За минулу добу росіяни п'ятдесят сім разів обстріляли Херсонщину з артилерії, ер ес зе ве та мінометів. Про це повідомляє голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич. Атакували також і сам Херсон, поцілили у школу, стадіон, лінії електропередач, приватні та багатоквартирні будинки. Постраждали також і місцеві медзаклади. На жаль, є жертви. В області троє людей загинуло, ще п'ятнадцять отримали поранення.
Ураження було одне відділення – це патанатомія, пологовий будинок і дитяче відділення. Вікна вилітали навіть шибками. Але потім ще одне. Ось. Ну, це прицільно, це не похибка.
Б'ють кожного дня по інфраструктурі. В водоканал попали. От зараз з вами бачили, в п'ятиповерхівку попали теж. Міномет, тобто це не ер ес зе о, де розброс якісь там кілометри. Це точна зброя, і вони просто знищують, запугують, мабуть, людей.
Від ворожих обстрілів потерпає і Донеччина. Там, зокрема, під вогонь потрапив Вугледар. Пошкоджено чотири будинки, повідомляє голова Донецької О В А Павло Кириленко. У Бахмуті внаслідок обстрілів уражено житловий будинок та центр молоді, а будівля місцевого коледжу повністю вигоріла. Також зафіксовано близько сорока прильотів по Торському та Зарічному Краматорського району.
На Донецькому напрямку за попередню добу найбільше постраждала Курахівська громада. У Гірнику дві людини загинули, дванадцять поранено. Пошкоджено дев'ять багатоповерхівок та господарчу споруду. Приміщення підприємства пошкоджено у Курахівці. Також зафіксовано періодичні обстріли Мар'їнки та Георгіївки, без постраждалих.
Окупанти також продовжують обстрілювати Харківщину. В ніч на тринадцяте грудня під ворожим вогнем опинились чотири райони області – Харківський, Куп'янський, Чугуївський та Ізюмівський. Обстріли велися з танків та усієї наявної у ворога артилерії. По місту Куп'янськ росіяни вгатили ракетою С триста, яка повністю зруйнувала двоповерхову адмінбудівлю.
За уточненими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, тринадцятого грудня після четвертої години ранку внаслідок обстрілу автомобіля, який їхав на виклик у Куп'янську, отримав поранення фельдшер, чоловік п'ятдесяти чотирьох років. Допомогу надали на місці. У автомобілі вибуховою хвилею вибило скло.
Як повідомляє Генштаб, противник продовжує зазнавати втрат. Так, у лікарні Кремінної Луганської області перебувають понад сотня військовослужбовців Р Ф з пораненнями різного ступеня важкості. Через великі втрати окупанти почали мобілізувати жінок. Зокрема, у Донецьку вже призвали та направили на підготовку двадцять вісім осіб. Також повідомляється про ротацію окремих підрозділів на Херсонщині та відведення окупантів з Новомихайлівки та Михайлівки.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили два пункти управління та шість районів зосередження особового складу російських окупантів та склад паливно-мастильних матеріалів.
Вночі ворог поцілив ракетами С триста по селу Жовта Круча. Під прицілом опинились оселі місцевих та історична споруда. Поряд із ними утворилось дві великі вирви. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Від артилерійських обстрілів також постраждали інші населені пункти області. Зокрема, і селище Мала Токмачка, де внаслідок поранення загинула літня жінка. Тим часом, за інформацією Генштабу, окупанти використовують медичні та санаторно-курортні заклади на тимчасово окупованих територіях України для лікування поранених рашистів.
У місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал з Російської Федерації.
Завдяки вдалій роботі запорізьких оборонців у Мелітополі втомився міст, що з'єднував районний центр із селом Костянтинівка. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Це один зі стратегічно важливих об'єктів після Кримського мосту. Саме через нього росіяни перекидали військову технік... військову техніку зі сходу України. Впродовж останніх кількох днів Зе Ес У також знищили понад десять баз противника в регіоні. У неділю ліквідували дві – захоплену окупантами школу в селі Майське та підприємство в Пологах. Найбільше уражень у Мелітопольському районі.
Перше – це блокпост в Новобогданівці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від міста Мелітополя. Там було знищено весь особовий склад рашистів на цьому блокпості. Друге, що сталося в них, це також біля міста Мелітополя, буквально в кілометрі, і була знищена майже повністю радіолокаційна станція. І третє, що сталося, це сталося на території готельно-ресторанного комплексу. І тут слід зазначити, що проживало щонайменше два роди військ рашистів. Перший – це співробітники еф ес бе, які займалися аналітикою, веденням баз даних, і цих співробітників еф ес бе з їхніми ж базами даних більше немає. А друге – це осетинці.
Поки окупанти тероризують цивільних, запорізькі рятувальники у Василівському районі вкотре звільняють автівки та пасажирів з розмитої пастки на дорозі життя. За останню добу тут відбуксували дванадцять легковиків та автобусів, що застрягли на ґрунтовому шляху. Завдяки цьому понад вісімдесят людей, десять з них діти, змогли безпечно дістатися місця призначення.
Тянем пятую ходку. Еще по плану три, наверное, осталось там.
Завдяки комунальним службам Запоріжжя залишається чистим, а наслідки ракетних ударів швидко усуваються. Працівники завчасно відновлюють роботу водогонів та електромереж та забезпечують теплом будинки. Іноді їм доводиться трудитися цілодобово та під ворожим вогнем. Навіть ризикуючи життям, комунальники піклуються про комфорт запоріжців. Про тих, чию вагому роботу ми спостерігаємо щоденно, розкаже наша Анна Давидова.
Нагрузка сетевого первого восемнадцать, четвертый двести девятнадцать, пятый двести двадцать пять.
Операторка теплових мереж Наталя перевіряє за режимною картою, чи стабільно працюють котли.
Вот эта температура, это ну, то, что нам э, говорят инженер смены, нагрузку на котлах мы говорим, и это каждый час мы снимаем эти показатели для того, чтобы ну, температура соответствовала потребителям.
Все в нормі?
Да, да, да.
Робота на котельні з початком війни суттєво ускладнилася, кажуть працівники. Серйозних проблем додають нинішні аварійні відключення електрики. Немає світла, не працюють водонасосні станції, а отже відсутні у місті опалення. Справжнім випробуванням для співробітників концерну стало двадцять третє листопада, коли в Україні стався тотальний блекаут.
Понижение напряжения, скачки напряжения влияют на работу наших двигателей. То есть вот зачем мы следим: двигатель дымососа, вентилятора. Если произошло обесточение, это уже остановка всего оборудования. То есть оператор вместе со своей сменой вот в команде мы решаем этот вопрос, должны все вовремя среагировать, чтобы не нарушить ни потребителю его систему отопления и сохранить оборудование в рабочем состоянии.
Стабілізувати роботу системи опалення в такій ситуації складно, але поки з цими викликами справляються, кажуть у концерні. Це вимагає надзусиль від усіх працівників.
После подачи электроэнергии электрослужба нашего предприятия проверяет э, напряжение, то бишь, э, чтобы оно было стабильным. Э, И после этого начинается подключение всего оборудования. Сначала насосов, потом э, настраивается необходимое давление в сети для циркуляции теплоносителя. И э, после всех настроек гидравлического режима операторы котельной приступают к розжигу котлов.
Пойдет постепенная подача температуры, то есть она не сразу станет в их батареях нужной температуры. То есть нужно определенный срок времени, чтобы оно подалось им нужного согласно графику. Надо набраться терпения, пока персонал рабочий предпримет свои действия.
Велику небезпеку для персоналу котелень становлять і ворожі прильоти, адже окупанти гатять і по об'єктах критичної інфраструктури. Навіть під час обстрілів фахівці залишаються на своїх робочих місцях, адже їхній обов'язок – зберегти тепло в оселях. А ось приводити будинки запоріжців до ладу після рашистських ракетних ударів доводиться працівникам іншого комунального підприємства.
Начались прилеты, очень большие повреждения, большие сложности именно с- по, по этим вопросам.
Сложно?
Да нелегко, конечно.
Та попри труднощі, комунальники продовжують працювати. Відновлюють понівечені фасади будівель, встановлюють нові вікна та двері, ремонтують потрощені дахи.
Ну, впечатляют сами разрушения, понимаете, просто бесполезные разрушения, которые гражданские люди гибнут. Высотные дома, сколько поселков разбито, понимаете, крыш домов, это просто бестолково все.
Ну, зачем? Когда мы приезжаем на объект, да, мы понимаем, что на некоторых погибли люди, да, ну, психологически немножко тяжело, но мы настраиваемся. Настраиваемся работать, все равно работу надо выполнять.
І вони її виконують навіть під час прильотів, іноді з ризиком для життя. І ворогам їх точно не залякати, адже запевняють комунальники, до будь-яких викликів готові.
Я думаю, так они хотели запугать наших людей. Ну, это не получится. Мы украинцы. <laughs>
Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Психологічна допомога військовим. Перебуваючи у постійному стресі на передовій, бійці неохоче звертаються до психологів. Тому нині фахівці готують волонтерські мобільні групи, які зможуть надавати допомогу військовим. У Запоріжжі у центрі підтримки «Атлант» влаштували дводенний тренінг для волонтерів. Навчали методам психологічної допомоги військовим та постраждалим від воєнних дій. Більше розкажемо у сюжеті.
Смерті побратимів, життя в окопах, постійні стреси та недосипання – це все не минає безплідно для бійців на передовій. Організатори тренінгу зазначають, коли півкраїни на фронті, навички надання ефективної психологічної допомоги військовим сьогодні дуже важливі.
Наразі це дуже актуальна тема. На передовій у нас знаходиться дуже багато хлопців. Коли людина йде на війну, вона змінюється, на жаль. І коли вони повернуться, по-перше, і взагалі цивільним людям, я вважаю, взагалі вважаю, що всі українці повинні знати, як правильно спілкуватися з військовими.
Центр підтримки готує мобільні групи, які будуть надавати допомогу військовим між ротаціями. Фахівці наголошують, нині про повну реабілітацію не йдеться. Головне завдання – стабілізувати психологічний стан бійців.
Ми не повертаємо хлопців до цивільного життя поки що, і це небезпечно. Ми можемо зробити з хлопців за якийсь період, провести їх через повну реабілітацію, і вони будуть майже от як цивільні. Але вони просто, ну, ми просто їх будемо вбивати на полі бою. Робота між ротаціями, я це пояснюю як чистка зброї. Зброю після використання треба почистити. І є методи, які допомагають почистити нервову систему.
Під час тренінгу волонтери прослухали теоретичну частину і виконували практичні завдання. Розповідають, здобуті навички важливі і точно стануть в пригоді.
Треба вміти і розуміти, як правильно допомогти, щоб залишитись психологічно здоровим себе та допомогти правильно людям, як це робити, як застосовувати нові технології, нові методики, нові техніки.
З двадцять четвертого лютого ми Кожен день дуже багато з дружиною волонтерством займаємося і дуже багато спілкуємося з військовими. Серед наших друзів є військові, і виникає потреба їх психологічного відновлення.
Фахівці зазначають, аби зменшити втрати через бойовий стрес, турбуватись про психологічне здоров'я військових треба вже зараз. Проте вони рідко звертаються по допомогу до психологів, а ось з волонтерами говорять більш охоче.
Тому в першу чергу це така волонтерська діяльність, і волонтерам дуже багато довіри. І тоді вже, коли формується ця довіра, далі вже хлопці починають виговорюватися, ділитися тим, що в них там накопичилося, і вже потім можна запропонувати взяти їх в роботу.
Групи допомоги вже працюють у багатьох містах країни. Звернутися до волонтерів можна і онлайн. Для цього треба заповнити Google-форму, яку можна знайти на сторінках Центру підтримки «Атлант» у соціальних мережах. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Зайнятість, допомога вразливим категоріям та В П О, волонтерська діяльність та соціально-психологічна підтримка. Наразі у Запоріжжі є можливість для молоді реалізувати себе у різних корисних ініціативах. Про деякі з них розповіли під час круглого столу у прес-центрі «Спілка журналістів». Зокрема, допомогу в працевлаштуванні пропонує одна з міжнародних організацій, також діє низка міських програм підтримки.
У нас є три позиції, які ми пропонуємо. Ми їх назвали вай-сервіси. Вай-сервіси для вразливих категорій та В П О. Це а, перше, реєстрація, допомога реєстрації по Q R-коду, даних про людину, її навички, здібності, ким вона хоче працювати. І реєстрація в цій формі, яка розроблена міжнародними фахівцями, виконується протягом однієї-двох хвилин по Q R-коду. Ця людина може зразу побачити перевірених роботодавців.
Одна із програм – це міська програма підтримки обдарованої молоді. Протягом року двічі на рік наші студенти, учні П Т Н З, вихованці спортивних шкіл, шкіл мистецтв отримують певні такі винагороди за свою активність, за свою участь у різних заходах, за волонтерство. І в цьому році так склалося, що багато саме молоді була залучена в волонтерстві.
Переселенці з Василівського району тепер можуть скористатися послугами соціальної пральні. Вона запрацювала дев'ятого грудня по вулиці Дніпровській, тридцять вісім. Аби попрати речі, треба попередньо, попередньо зареєструватися. Зробити це можна, заповнивши Google-форму в телеграм-каналі «Центр допомоги Василівського району». Приносити речі можна раз на місяць від трьох з половиною до семи кілограмів сухої білизни від однієї людини. Перуть безфосфатними порошками, тому можна переносити будь-який одяг. Протягом дня встигають прийняти сім осіб.
У нас є пам'ятка для наших відвідувачів. Ми приймаємо білизну, одяг, постільну білизну, нижню білизну не приймаємо, взуття не приймаємо, великі ковдри не приймаємо. Ну, тобто таке, що саме необхідне в обіході, це постільна білизна і одяг ми приймаємо.
Соціальний проєкт ініціювало керівництво Василівського району разом із громадами за підтримки «Енергоатому». Закупили п'ять пральних машин та стільки ж сушарок і швидко облаштували спеціальне приміщення. Працює пральня з дев'ятої до тринадцятої години. Першочергово обслуговують багатодітні родини, людей з інвалідністю та інші соціально вразливі верстви населення.
Тут працюють наші працівники районної державної адміністрації, тобто вони на, на сьогодні є волонтерами, такі ж самі внутрішньо переміщені особи, які е, надають допомогу своїм співвітчизникам, так сказати. Е, вони приймають ці речі, ці працівники наші, самі закладають, самі видають, тобто е, все, що потрібно, це прийти і принести.
Відновити знищене. У Запоріжжі презентували п'ятий номер загальнодержавного альманаху «Українське патріотичне козацтво». Весь перший наклад окупанти знищили у Мелітополі, де він друкувався. Почали видавати альманах після першої міжнародної козацької конференції на честь Хотинської битви. Величезний внесок у знищення османської армії під Хотином зробили запорізькі козаки на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним. Також під час круглого столу йшла мова про подальший розвиток програм вивчення сучасної української історичної літератури.
Дуже важливо і символічно, що саме цей альманах сьогодні має місце, сьогодні випущений і відновлений. Ми направили е, такі екземпляри. Перше, Збройні сили України, нашим побратимам, побратимам бригади, батальйони, направили Міністерство культури та інформаційної політики, е, в обласну раду і в наші козацькі організації.
Зараз ми з вами не можемо, не можемо зрозуміти всю велич того, що робиться, що, що роблять люди, які створюють і самовидці, і альманахи. Це тільки там через, може, роки ми подивимось, коли діти наші виростуть, ми тоді зрозуміємо, що, що зараз роблять.
Вифлеємський вогонь миру доставили до Запоріжжя. До вокзалу Запоріжжя-один він прибув о п'ятій годині тринадцятого грудня. Для нього встановили безпечний стенд у залі очікування поряд з табло з розкладом прибуття потягів.
Там усі охочі можуть взяти вогонь до свого дому. Загалом залізничники дванадцятьма потягами доставлять вогонь на вокзали двадцяти двох обласних центрів, а також вокзали Краматорська та Конотопа. Традиційно передачу Віфлеємського вогню миру започаткували наприкінці вісімдесятих років минулого століття австрійські скаути. Вони привозять вогонь з Вифлеєма, місця народження Ісуса Христа. Українські пластуни щороку зустрічають колег на кордоні, аби розповсюдити символ миру та любові нашою країною. Нескорений Херсон. У будівлі Запорізького обласного центру молоді відкрили документальну виставку Олександра Корнякова. Фотокореспондент понад півроку прожив в окупованому місті та фіксував моменти спротиву агресору, життя в окупації та приклади незламності українців. Виставку вже побачили майже всі найбільші міста України. Нині ж експозиція завітала і до Запоріжжя. На її відкритті побувала наша Єлизавета Баздирєва.
П'ять десятків фотографій, які показують боротьбу херсонців за право жити вільним життям в рідній Україні. Їхній автор Олександр Корняков перебував у Херсоні до серпня та фіксував історичні моменти спротиву українців. Фотографу навіть вдалося зафільмувати першу кров, яка була пролита на мирних мітингах-протестах.
Потрібно було показувати світу те, те, що відбувається в Херсоні, тому що росіяни показували свою картинку, там кожен херсонець скаже, коли десь там побач, побачиш сюжет російський, то думаєш, ну це якась паралельна реальність, ну цього в місті немає. Вони придумали, що записали, видали, а насправді цього, цього не було. І було бажання показувати те, що відбувається. Ну, це, це моя робота.
Страх за своє життя відчував щодня, каже Олександр. Мітинги він знімав стареньким фотоапаратом, бо новий не наважувався брати із собою. А саму окупацію кореспонденту доводилось фільмувати таємно, телефоном, бо будь-яка зйомка була заборонена. Повертаючись додому, усі світлини Олександр одразу ж завантажував на Google Диск, аби зберегти їх і не наражати себе на небезпеку. Бо, як розповідає фотограф, рашисти часто чіплялися до містян та перевіряли телефони, тому доводилось постійно видаляти фотографії.
Я в Херсоні пробув до десятого серпня і змушений був виїхати з міста. Шість тижнів доводилося переховуватися і, скажімо так, після шести тижнів я зробив спробу виїхати і виїхав через Василівку.
На світлинах з мітингів проти окупації волонтер Центру молоді Ернст впізнав свого брата, який зараз служить у Зе Ес У. Сам Ернст родом з Херсона, але вже шість років мешкає у Запоріжжі. З початком війни почав волонтерити, аби теж наближати перемогу. Зараз хлопець збирається до рідного міста, щоб провідати рідних та допомагати.
Я До брата, але при цьому везти військову амуніцію. Зараз я позбирав ліки, бо не працюють майже аптеки. Не те, що майже, вони не працюють, просто брат каже, аптеки в Херсоні. Я ось хочу зараз зібрати військову амуніцію, яку я вже зібрав, ліки, і повезти до брата, тобто і до родичів, і допомогти військовим нашим.
Половина фотографій присвячена мирним мітингам, інша ж показує життя херсонців під час окупації. Більшість цих світлин зроблена на ринку, який у цей час став центром життя міста. І ці фото дійсно є унікальними, бо вони чесно та відверто показують будні в окупації та жагу українців до свободи. Ці світлини облетіли відомі світові інформаційні агенції Reuters, The Times, The Guardian, бі бі сі, Al Jazeera та багато інших.
Ми останнє місто в Україні, і е, наша виставка буде найдовше через те, що Запоріжжя е, стало таким опорним пунктом для багатьох херсонців, містом, де вони знаходили перше тепло, перший комфорт. Тому е, від сьогодні до кінця року ця виставка буде розміщена в нас в холі.
Нині автор світлин Олександр Корняков планує повертатися у рідний Херсон. Там хоче й надалі продовжувати фіксувати життя міста та наслідки обстрілів, аби показувати людям правду. Єлизавета Базарєва, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Жіноча збірна України виграла золото Кубка світу з боротьби, який пройшов в американському Коралвілі. На шляху до фіналу українки спочатку перемогли Монголію сім три, потім Японію за класифікаційними очками при рівному рахунку по сутичках п'ять п'ять. До речі, перша в історії, залишивши представниць цієї країни поза п'єдесталом Кубка світу. У головному поєдинку турніру наші борчині взяли гору над Китаєм шість чотири. Юніорська збірна України з хокею розпочала участь у чемпіонаті світу Ю двадцять серед чоловіків у дивізіоні ай бі, що триває в польському місті Битом. Суперниками України стали Японія, Естонія і Польща, з якими збірна змагалася торік, а також Південна Корея та Італія. У першому матчі українці розгромили Італію з рахунком чотири нуль, а в другому турі зустрілися з господарями чемпіонату Польщею. Підопічні Олександра Бобкіна здобули ранню перевагу в першому періоді, закинувши дві шайби за перші три хвилини матчу. Спершу більшістю скористався нападник Кременчука Давид Сібілевич, а тоді ще один гол приніс Станіслав Садовиков. Закріпити перемогу Україні вдалося в третьому періоді. У підсумку Україна впевнено обіграла Польщу з рахунком п'ять два, здобувши другу перемогу поспіль на цьому чемпіонаті світу.
Після поразки на старті групового етапу Ліги чемпіонів волейболістки «Прометея» з Дніпропетровської області порадували своїх вболівальників перемогою у жіночому чемпіонаті Чехії. Підопічні Івана Пєткова грали в гостях проти клубу «Оломоуц» і перемогли у трьох партіях. Матч пройшов за помітної переваги нашої команди, яка практично не залишила шансів суперницям і виграла всі три сети – двадцять двадцять п'ять, шістнадцять двадцять п'ять та дев'ятнадцять двадцять п'ять. Після цієї перемоги, до речі, вже десятої у дванадцяти проведених матчах в активі українок стало тридцять очок. У лідера турніру клубу «Простєєв» тридцять одне очко, але наша команда має ще одну гру в запасі. Наступний матч у чеській екстралізі «Прометей» зіграє за тиждень у суботу, сімнадцятого грудня. На умовно своєму майданчику в місті Кутна Гора підопічні Івана Пєткова прийматимуть клуб «Фрідек Містек». Перша та друга ракетки України Ангеліна Калініна та Марта Костюк успішно стартували на турнірі жіночої тенісної асоціації у Ліможі, Франція, із призовим фондом сто п'ятнадцять тисяч доларів. У першому колі одиночного розряду змагань посіяна під п'ятим номером Калініна обіграла француженку Кароль Моне шість чотири, шість нуль. А восьмий номер посіву Костюк завдала поразки Джоанні Гарленд, Тайвань шість два, шість три. За вихід до чвертьфіналу Калініна зустрінеться з француженкою Дженні Лім, яка потрапила до основної сітки у статусі лакі-лузера. А Костюк зіграє з переможницею матчу Крістіни Младенович, Франція, та Клари Таусон, Данія.